Які правила тестування уповноважених осіб? Всім привіт! Щоб у новому році мати можливість працювати з електронними закупівлями, до 1 січня вам необхідно пройти безкоштовне тестування на сайті прозорро. Для проходження тесту дається 60 хвилин. Всього у тесті 50 запитань. Кожне запитання матиме 4 варіанти відповідей, де лише одна буде правильною. Для вдалого проходження необхідно дати коректні відповіді мінімум на 30 запитань. Сертифікат по закінченню не видається, все буде набагато простіше. Під час тесту вам потрібно застосувати електронний підпис. У разі успішного проходження ваш ідентифікаційний код, який є у підписі, буде внесено в закритий електронний реєстр. Потім, при застосуванні підпису на майданчику відбуватиметься автоматична перевірка, чи є код уповноваженої особи у цьому реєстрі. Якщо є, значить можна працювати. Тобто результат закріплюється безпосередньо за уповноваженою особою, а не за організацією. Тож у разі зміни місця роботи не потрібно ще раз проходити тестування. Також не хвилюйтеся, якщо раптом не вдасться пройти тест першого разу, кількість спроб не обмежена. Причому повторно ви можете спробувати вже через 72 години після попереднього тестування. До речі, щоб допомогти вам підготуватися, ми розробили власний пробний тест. Він є аналогом реального. Тест можна проходити необмежену кількість разів, а результати не будуть на щось впливати. Посилання на нього ви знайдете під цим відео. На цьому все. Зустрінемося у наступному випуску. Бережіть себе!